На сесії обласної ради знову не обійшлося без активістів у камуфляжі. Айдарівці кажуть, хочуть публічно відповісти на ряд запитань у соцмережах від деяких депутатів стосовно того, чому вони ходять у формі. Однак і тут не обійшлося без сутичок.
Деякі серед вас чомусь почали боятися військової форми і весь час запитують, в основному через Facebook, чому ми в формі. Ми в 2014 році виконали свій громадянський обов'язок. Ми пішли добровольцями захищати вітчизну. І тому ми одягли цю форму. І як, до речі, придбали за власний рахунок. Ось тому ми в формі, тому що війна ще не завершилась. Так що, панове депутати, декому з вас було б хотіли би порадити бути більше правдивими та толерантними в своїх висловлюваннях. Не потрібно просто будь-що ляпати. Це стосується вас, пані Галагуза.
Ты сепаратистка конченая.
Смисл не зміниться.
Негодяйка ты. Где тебя только не было. И в «Свободе» ты была. И в регионов у Рыжика.
Депутати, які переходять з однієї фракції в іншу, якою не мають зовсім права. Це ми говоримо про пані Галагузу. Вона приходить в міську раду, як на дефіле, бігає з усіма цьом-цьом, добрий день, відволікаючи від роботи. Це просто жах.
Сама ж Олена Галагуза на висунуті звинувачення не звертає уваги. Каже, перш за все, своїми словами активісти образили не її, а захисників України.
Вони образили гідність не мою як депутату, а захисників АТО. Ви бачили, на сесії Едуард Мальований, поранений. І він навіть потім офіційно, публічно говорить про те, що він не ходить у формі. То він що, гірший виходить? Чи як, порівняно з ними? Про це мова. Дехто з цих хлопців мені телефонував нещодавно, коли звучали погрози в бік мого помічника Віктора, і він ходив і писав заяву в міліцію. То знаєте, що там сказали? А, знову ці, знову скарги на цих і заяви. Але це ненормально, що, наприклад, немає належного реагування. Одна форма – це не є індульгенцією того, що ти, може, щось не те робиш, а тобі вже будуть все пробачати. Так не можна.
А от чи подаватиме за образи на активістів заяву до поліції, Олена Галагуза поки що не вирішила.
Я пораджуся зі своєю фракцією, тому що, звичайно, наші хлопці обурені. Я одна жінка в нашій фракції.
Опісля айдарівці звинуватили присутніх депутатів у тому, що вони сидять у кабінетах замість того, щоб іти і захищати свою країну.
Депутати, ви ж патріоти, виконайте вже нарешті свій громадянський обов'язок. Підіть та послужіть вітчизні. В армії катастрофічно не вистачає офіцерів.
Відповісти на звинувачення активіста вийшов депутат облради Сидір Кізін.
У нас, коли почалася війна, всі хлопці пішли на фронт.
У мене служать до сих пір голова Новоград-Волинської свободи, голова Баранівської свободи, голова Овруцької свободи, депутат обласної ради Собко. Він не був військовим, він пішов в АТО, і він там, він не в камуфляжі, він в залі. Ви сьогодні його звинувачуєте. А ви тут знаходитеся, наділи камуфляж і намагаєтеся тут і спекулюєте своїм камуфляжем.
Політизуйте виступ! Ми говоримо про те, що йде народна війна, а не свобода воює тільки.
Не треба цього робити. Значить, не потрібно.
Після півгодинної словесної перестрілки, за якою спостерігали і правоохоронці, активісти таки покинули сесійну залу. За оцінкою поліції, грубих порушень громадського порядку не було.
В залі не було грубих порушень громадського порядку, були деякі, скажімо, емоційні висловлювання як з однієї та з іншої сторони. І тому реакція поліції була тільки документування та фіксування всіх дій, що проходили в залі. Якщо буде безпосереднє звернення однієї чи іншої сторони щодо образи честі та гідності, вони мають право звернутися до підрозділів поліції з відповідною заявою, тоді вже буде поліція реагувати на цю заяву.